Всім привіт, з вами текстильна група Кавлатекс, і ми продовжуємо огляд міксованих курточок під кодом позиції сорок сто один. І зараз вашій увазі представлений мішечок номер два. Ціна за один кілограм становить лише два долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять п'ять кілограмів. Вартість мішечка з урахуванням знижки п'ятдесят доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, переглядайте огляди та робіть замовлення. Мінімальне замовлення – один мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. Будьте першими, хто встигне придбати та додатково при покупці заощадить суму знижки у розмірі сорок два з половиною долара. По актуальному курсу валют на сьогоднішній день мішечок виходить одна тисяча дев'ятсот шістдесят гривень. Хто ще не встиг придбати хороші лоти за вигідними цінами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення один лот двадцять п'ять кілограмів. Друзі, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом сорок сто один. Курточки міксовані зі знижкою сорок два з половиною долара. Мішечок номер два. Придбавши дану позицію, кожен із вас заощаджує суму знижки у розмірі сорока двох з половиною доларів, але втрачає на покупку лише п'ятдесят. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші прямі ефіри та робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. І зараз представлений мішечок номер два. Присутні всі розміри, позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі. Повторюємо, зараз вашій увазі представлений позиція курточок міксованих під кодом позиції сорок сто один. Ціна за один кілограм лише два долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, а вартість мішечка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день становить лише одна тисяча дев'ятсот шістдесят гривень. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюємо новою та Укрпоштою на вантажні відділення.
Лот номер два міксованих курточок під кодом сорок сто один. Ціна за один кілограм становить лише два долари. Вага мішка стандартна двадцять п'ять кілограмів. Вартість мішечка з урахуванням знижки п'ятдесят доларів. Зараз вашій увазі представлений мішечок номер два курточок під кодом сорок сто один. Хто бажає придбати, робимо замовлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Повернуся, друзі, за декілька хвилин, а ви тим часом робіть замовлення.